У Харкові запрацював релокований Куп'янський медичний центр. 80% колективу вдалося зберегти після евакуації. Більшість медичної техніки теж вивезли з міста і підключили в новому центрі. Які послуги надають і хто їхні пацієнти, розкаже Ірина Антонюк.
Медичний центр тільки-но запрацював, а тут вже черги найбільші до сімейних лікарів.
І приймати ліки це потрібно щоденно під контролем артеріального тиску.
Сімейна лікарка Лариса Барикіна ділиться, чимало її пацієнтів давно не отримували адекватної медичної допомоги і довго жили під обстрілами.
Заходячи до нас, зразу виливають все те, що в них на душі. Вони потребують психологічної допомоги. Точно. Вони всі полуплачуть. Це так.
Лікарка розуміє своїх пацієнтів як ніхто, бо й сама виїхала із Куп'янська буквально півроку тому.
Ви розумієте, що найлегший шлях – це виїхати і поставити крапку. А найтяжчий – це зрозуміти людей і бути в допомозі до останньої хвилини там.
Так виглядають будівлі медзакладів у самому Куп'янську зараз. Жодної вцілілої стіни. Окупанти буквально знищили місто. Тут у Харкові змогли зібрати практично весь колектив колишньої Куп'янської лікарні і поліклініки. І цього місяця відкрили медцентр.
Всіх, кого можна, хто бажав, всі приїхали, переїхали, всі працювали на цьому майданчику будівельному і всі залишилися тут. Ніхто не звільнився.
Залишилась тут, то що тут часть нашої домівки осталась, наш колектив маленький, як наче вдома працюємо.
Ви не погодилися на іншу роботу?
Ні, ні.
Більшість обладнання теж вдалося із Куп'янська вивезти, як оцей ендоскоп.
Він побував під обстрілом, неподалік ракета взорвалась. Його немножко так повредило, ну, небольшие плямки є на моніторі. Ну, воно...
Це саме оці такі коцки на моніторі?
Так, от це, так, коцки на моніторі, але вижив, да, і доволі таки непогано працює.
Придбали і нове обладнання.
Це кров і все, що пов'язано з кров'ю, всі дослідження максимально швидко, максимально якісно, максимально, знаєте, централізовано, і це все комп'ютеризовано, всі показники швидко переходять в комп'ютер, і людина отримує результати своїх досліджень.
В планах відкрити при центрі реабілітаційне відділення.
Для наших хлопців і дівчат, військових, які втратили своє здоров'я на фронті, і для наших цивільних, які в тому числі втратили своє здоров'я В зв'язку з повномасштабним вторгненням і психологічна, ментальна реабілітація, фізична реабілітація їм вкрай потрібна.
Зараз у Харкові зареєстровано 11 тисяч вимушених переселенців із Куп'янської громади, і всі вони поступово з'їжджаються до своїх лікарів.
2 часа я добиралась, дуже далеко, но ради того, щоб попасти сюди, щоб, каже Світлана Олександрівна, а чого ви так вздихаєте? Кажу, це вздохи облегшення, да, що одною проблемою менше.
І кажуть, в центрі можуть приймати переселенців із інших громад та навіть харків'ян.
Я вам даю направлення, і мамочка хай вместе з вами приїде на обстеження. Добренько? Добре. Добре.
Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.